Що ніякої психодіагностики не проводили, тобто всі жінки сідали в коло, ми там фільми дивилися, от такі в нас були початки, арт-терапію пробувала вже тоді проводити. Зараз підхід змінився, тому що, працюючи з жінками у патології, бачиш, що одна жінка готова до такого сприйняття матеріалу, інша жінка, яка має ігноруючий або тривожний тип гестаційної психологічної домінанти, їй підходить якась інша група. Тобто психодіагностика з такими жінками проводиться, запрошується в кабінет і проводиться. І тому можна вже групи розділити, можна групи для жінок практично здорових, які знаходяться в психологічному такому комфорті. Це одна буде програма для такої жінки, для такої групи жінок, в тому числі їх партнерів. Якщо ж якісь психоемоційні стани такі, що потрібно підкоригувати, а дев'ять місяців для цього є, щоб жінка могла і своє здоров'я, вона постійно ходить до гінекологів, слідкують за її здоров'ям терапевти, кардіологи, і своє психічне здоров'я, свої психо-, психоемоційні стани теж вона має налаштувати на те, щоб якомога краще ця вагітність проходила. І тому психолог тут те, що може порадити і для таких жінок. Звичайно, це велика різниця, якщо жінка виношує дитину, в неї чоловік, який піклується про неї, зовсім інше, якщо одинока мама, тут іншу програму потрібно підібрати для такої жінки. Траплялось кілька випадків у жінок, яким радила звернутися до психіатра. Були такі випадки. Раптом жінка, от конкретний випадок розкажу вам, виявила в себе такі навіть не страхи, а фобії. Тобто страх, який вона не може розказати, що воно таке, з чим пов'язано, чого боюсь, вона не може сказати психологу. Такий неусвідомлений страх, здавалось би, нічим не мотивований, особливої ситуації такої не було. Звичайно, найперше такій жінці я порадила звернутися до психіатра, але психіатр е, сказав, що не можна таблеток зараз ніяких особливих медикаментів приймати, і порадив паралельно і до психолога цій жінці ходити. От таким жінкам рекомендується піскова терапія. Це новинка, яка з'явилась в перинатальній психології. Піскова терапія відома в нас, пан Владислав Газолишин вже давно цим методом займається, а я є учасником міжнародного проєкту з піскової терапії, який проводять німецькі тренери. І раз в три місяці в нас є сесії, супервізії, тобто такий солідний проєкт, і вони дуже заохочують, щоб в перинатальній психології це використовувалось.